Наразі в мене лишилися шрами, ссадини на обличчі і травма плеча. Не можу тримати наразі маленьку дитину, тому що воно вилітає відносно і дуже сильно болить.
Анастасія Кравчук минулого місяця потрапила в жахливу аварію. Пригадує, як їхала на велосипеді по селі, коли зі зустрічної смуги виїхав мікроавтобус та врізався в неї.
У всіх було завжди, я виїжджала на велосипеді, рухалася, потім удар, я вже нічого не пам'ятаю.
Пасажир мікроавтобуса Роман Ясайчук каже, разом з водієм їхали по роботі, аж раптом з одного з дворів виїхав велосипед.
Вона навіть в нашу сторону не дивилась, і вона пересікала дорогу. Тоді водій нажав на сигнал, на тормоза і вивертав, повертав, щоб неї минуть уліво, на зустрічну смугу. Але вона продовжила рух і зіткнулася.
Сестра велосипедистки Анна Мартинюк одразу прийшла на місце події. Пам'ятає, як туди ж приїхали невідомі чоловіки. Анна каже, група підтримки водія автомобіля дивно себе поводили.
Одразу приїхали так звана його підтримка, яка ходила, сміялася, гіготала з поліцейськими. І що для мене було смішно, коли поліцейські говорили з ними, вони інтенсивно з ними говорили, сміялися, стояли. Я підходила, вони зразу починали говорити шепотом. Тобто, типу, переді мною робили все можливе, аби я не чула, про що вони говорять. Е, от, і відверто його підтримка казала, що малий, не парся, все буде добре, типу, ми все вирішимо.
Спершу велосипедистку доправили до лікарні в Корці, потім перевели в нейрохірургічне відділення Рівненської міської лікарні. Жінці діагностували низку травм.
Діставлена пацієнтка з Корецької районної лікарні. Стан при поступленні відносно задовільний. Після дообстеження встановлено діагноз черепно-мозкова травма струс головного мозку, забій м'яких тканин голови. Стан пацієнтки залишався стабільний на протязі лікування.
Анастасія Кравчук продовжила лікування в Костопільській багатопрофільній лікарні. У той час подала заяву, аби її визнали потерпілою, на що отримала від правоохоронців відмову. Жінка і раніше підозрювала, що поліція покриває водія автівки, а після постанови сумніви пропали.
На початку цієї справи її хотіли закрити, потім не врахували те, що я продовжувала лікування, а я лікувалася двадцять один день. Ніхто не телефонував, не з'ясовував. Згодом поліція написала комент, що ми не надали ніяких доказів, що ми лікувалися, не надали медичні довідки і не повідомили. Хоча чоловік, як мене перевели в Костопільську БЛІЛ, подзвонив в той день і сказав, що я продовжую лікування.
Жінка ж хоче розголосу справи, аби було справедливе слідство. Представники поліції ж зазначають, що за результатами судово-медичної експертизи отримані велосипедисткою травми відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень з короткочасним розладом здоров'я. А про те, що жінка продовжила лікування, не знали.
Оскільки двадцятивосьмирічна костопільчанка продовжила лікування в іншому медзакладі, поліцейські скерували до суду клопотання щодо вилучення медичних документів з лікарні. Вирішується питання про призначення додаткової судово-медичної та інженерно-транспортної експертиз. За їх результатами буде прийнято процесуальне рішення. Встановлено, що водій мікроавтобуса був тверезий.
Що виявиться після судмедекспертизи, поки невідомо. Анастасія Кравчук хоче, аби її пошкодження визнали не як легкі, а середньої тяжкості, бо через значні травми пролежала у лікарні понад двадцять днів. Каже, має медичні довідки, що це засвідчують. Як вирішиться ця справа, повідомимо згодом. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.
Проговоримо, що ти дійдеш і говориш.